Мотоподорож у 25-му році розпочато. Який красунчик. Четвертий день відпустки. Ми сьогодні зранку виїхали з Освенцима в дощ. В 10 ранку виїхали, лівняка був і аж до самого Вроцлава. Півдня ми в'їхали в такому дощині, що коли їхали по трасі, передніх машин взагалі не було видно. Так що нас пополоскало сьогодні добре. Ну, а зараз якось так пасмурно. Вроцлав ми проїхали вже на кордоні із Німеччиною. Заправляємося, у нас остання заправочка. Там, мабуть, буде дороже, ми так думаємо. Якось так. Ось наш красунчик стоїть. Да. Це такий лівняка. Нічого не видно. Ні кум, ні машин.
Ну що, ми плаваємо. Дощара тільки що такий лив, що просто ми не бачили ні перед собою нічого, ні збоку нічого.
А ну.
Щось
Все залито водою. Ми не встигли.
ми не встигли одягнутися, там, оказується, таможений контроль був між Польщею і Германією. Чи Німеччина, як правильно бути, да?
Ну да.
В штанах все плаває, в трусах теж. Ботинки шльопають. Ми в такий красивий комплекс заїхали. Дуже-дуже великий. Там он де приміщення, тут була рецепція. Пішла шукати свій хаус 3. У німців, як завжди, все дуже рівнесенько, чистесенько, гарнесенько. <laughs> Валюшка їде.
А чого ти пішла? Хіба не оце хаус 3?
Оце він, да.
А?
Тут стрілочка була сюди, оце він. Я там дверей не побачила. А, двері ось збоку. Я ж кажу, бо я не побачила дверей, того й пішла сюди. Как-то так. Ні, ну це треба для контенту просто зняти. Повернись задом.
Контента какого? Чего?
Для себе, для тобі на пам'ять.
Ну где ты его будешь? Я фильм его вставлять не буду.
Як у тебе пам'ять буде цей коротка, ти через полгода будеш робити відео, я тобі покажу, як ти.
Ничего страшного. Я согласен такое забыть.
<laughs> Це треба бачити.
Доброго ранку. 29 липня, п'ятий день нашої подорожі. І якщо це можна так назвати, то наша подорож поступово перетворюється в проїзді по дощу від готеля до готелю. Вчора я не знімав ввечері звіт, бо був зайнятий виливанням води з ботинків. У нас так все приблизно виглядає. Ну, це вже ми половину познімали речей. Коротше, якось так. Якось так. У нас все сохне. Бо були такі зливи, що навіть в кофрах оказалось трохи води. Ну, речі в сумках, то більш-менш. Значить, не знаю, скільки тут вечеря ми не замовляли на сніданок 30 євро. Тому ми снідаємо так. Да, водичка, ось пляшечку мінералочки, може хто хоче випити, то 2,50 євро. Це Німеччина. Зараз ми збираємося, майже все висохло. Пригаємо на мото і чешемо в Люксембург. Просто їдемо сьогодні. Якщо щось цікаве по дорозі буде, може знімемо. А ні, то вже до вечора. Коротше, жах, якось так вибрались ми в цей рік. Але нічого.
На Amsterdam.
Збираємося в дорогу. Як настрій? Мости, мости, ну як завжди, нічого не поміщається. Та ні, все завжди поміщається.
Холодно.
Да? І дощ моросить.
Мелкий.
Мелкий такий противний, а там воно тучі такі стоять дощові. Господи. П'ятий день. Я вже не хочу бути тут, господи. Я вже хочу додому. Я так замерзла, так намерзлася, намухалася. Взагалі ніякої радості немає. Що страшного?
Вась.
Так, ми от приїхали в готель. Виглядає, звісно, як заїзд в конюшню. <laughs> Так прикольно.
1.
Прийшов код. Зараз Валік набирає, і там йому ключик видасться.
1665. Вот так вот. Ты сняла? Ты это сняла?
Бо в мене навіть камери ніде немає.
А який номер у нас?
Я ж не знаю.
8.
Номер 8.
Я сейчас мопсики беру. 3, 6, 5. Наверху.
Якийсь трындець, але я піду ще шукати номера. Бо нашого восьмого номера його немає. Да, це ми ще такої системи не пробували. Так, і що тут? 12. Сьомий. Фух, єсть. З видом на поле. Піду Валіка заберу.
Ми ще, звісно, в приміщеннях не спали. Я подивлюся, як Валік там буде паркуватися. Ти ж тут курить будеш якраз. А, ну так нам його буде видно, да. Приїхали ми в якесь село. Ну, село-село прям настояще. Десь в Німеччині. Якесь таке приміщення невзрачне. Готельчик бронювали через букінг, бо ціна на нього була геть смішна. Ось так він називається. Геть на готельчик не схоже. <laughs> Тихенько. І ось впереді оце приміщення готелю. На букінгу, коли бронюєш номер, оплату знімають вони відразу. І на емейл тобі приходить код. Тобі приходить номер твоєї кімнати і код. Ти набираєш номер. І тут потім відкривається дверка, випадає ключик. І йдеш, шукаєш свій номер. Наш номер 8, він виявився на другому поверсі. Оно, який дощара пустився. Даже мотвалік накрив. Ай, зато ми вже в номері, нам не страшно. Вже ми в теплі, в добрі.
Нам вже пофіг.
Може, світло включить. Так краще.
Да, бо стемніло зовсім погано.
Хочеться послухати дощик. Тільки слухати, не мокнути. Що? Так само, як брали ключики, приходимо сюди і ложимо в нашу ячеєчку його. Все. Закриваємо. І закриваємо. Щось всі моцики так пристюбують. Ти бачиш, що всі так моцики, говорю, пристібають замками. А ти щось нічого не блокуєш.
Я пристегал тоже колесо. У меня такие, только у мене на диск.
А, да? А, ось так непримітне таке. Така будівля непримітна. А тут ще й хороші номери. Вода, ой. Трава слизька, я попилясися.
Трава мокра, слизько.
Близько, їжджай далі.
Вход через 20 метрів. Платно. Мотоцикл 4 євро. Вчорашній день залишився без звіту, бо ми, ну, відсотків 70 дороги, дощі, ливняки. Були ділянки, де навіть майже всліпу їхали за фурами там. Не було настрою. Мокрі, холодні, голодні. Ще настрій портило те, що перспектива тоді пару тижнів така ж. Не знаємо, як далі. Ну то таке. Сьогодні зранку проснулось, трохи сонечко, нема дощу. І тут є недалеко, <clears throat> ми так продивлялись, замок. Називається замок Ельц. Він вважається одним із красивіших в Німеччині. В десятку входить. У них дуже багато тут різних фортець, замків. Але, як правило, всі такі ото башенки круглі, там то сьо. А цей так відрізняється начебто якоюсь такою красою. Вхід платний, 4 євро. З самого ранку людей вже чимало. В основному Нідерланди та Німеччина автомобілі. Ну, Голландія тут рядышком. Люксембург, Бельгія, Голландія. А, о, Іспанія. Іспанія приїхала подивитися. Всі такі історичні місця знаходяться, як правило, у приватному володінні. І вхід платний. Майже всюди. Тут 4 євро на території. Окрема екскурсія там внутрі ще доплачувати, я так розумію, треба. Ну, я не дуже хочу на екскурсію, але побачимо. <coughs> Йдемо дивитися замок. <coughs> Сьогодні, до речі, в планах у нас Люксембург. Одна дорога дуже красива. І Бельгія. Побачимо.
Ох, як красиво, це моциком заїжджати тут так.
Але не пускають.
<laughs>
Ага.
Диви, яка дорожка гарна, скажи.
Угу.
Ой, там білочка бігала.
Крутий такий спуск іде на замку. Воно нижче пішло. А тут таке містечко є, оглядовий майданчик зроблено. Зараз ми глянемо на цей замок. Закриваємо. Оп.
Вау. В такому місці.
Офігеть.
Його ж ніхто тут не знайде ніде.
Нам ще до нього йти далеченько. Ну, дійсно красиво штука. Дійсно гарно. Ще місце яке. Бург Ельц. Йдемо ближче до нього. Щоб ви розуміли, така дорожка сюди. Ой, блін. Це підніматися будемо півдня. Да, краса неймовірна.
Які двері з таким засувом. О, як містично. Наверно, на ту сторону буде ще красивіше.
Coat of arms above the fireplace. It shows a silver lion. But in the early 1800s, the family sold the house. So they've got no photos and videos here, sorry.
No videos, no pictures.
Stop, sorry.
Зайшла в двері разом з екскурсією. Екскурсія виявилась на німецькій мові. Я нічого не розумію, знімати не дозволили. Що я там роблю, не розумію. Тому піду назад. Зайшла бистренько, бігом гляну. О, тут одні пістолі. Це б, наверное, мальчикам було б цікаво більше. Посуда, фарфор. Ой, бокали, які в них тут, а? Прикраси.
Всякі дрібнички. Ой, імітація їхнього застолья, да? Матінка дорогенька. Так, 5 ложок великих, 4 маленьких, 4 ножа. Як ними користуватись? О, ну такий сидить важний. <laughs> Боже, боже. Не знаю, хоч би не заблудитися тепер тут. Ну, такой собі. Інтересно. Куди не піди, везде платно. Короче. Ну що, дійсно говорила, що в принципі можна пофотографувати замок з різних сторін. І всередину можна не заходити. Нічого особливого немає, але аби ж вони сохранили все в попередньому стані. А так там дуже багато інсталяцій, у нас дуже багато сувенірів. Ну, таке, різні там оружия можна подивитися, кому це цікаво. Bye. Тому, боже, а людей скільки? Осталось мені тепер знайти чоловіка. Цікаво, де він.
Ми врятовані. Можна їхати і маршруточки такі невеличкі. 2 євро з людини. Ну, 4 євро. 4 євро. Але я манав підніматися тут пішки, це можна чокнутися. Такий спринтерочок нулячий, до речі. Дивіться, який новий спринтер. Так що ми врятовані. Яке все за всіх дощів грязнюче.